Привіт, друзі! Привіт, мої підписники і гості мого каналу. Я зараз пішла в JYSK, JYSK в Естонії, в Талліні. Хочу вам так показати посуд. Посуд гарний, ціни бачите, євро сорок дев'ять. Оці такі малесенькі касушечки. Оці по три дев'яносто дев'ять. Ну, на салат, на суп. Вони легесенькі. три дев'яносто дев'ять, це євро сорок дев'ять, я показала. Це два дев'яносто дев'ять. Хочу такі зробити вам обзор. чотири сорок дев'ять, мені дуже подобаються оці тарілки. Більше такі бежевого кольору, чотири сорок дев'ять ціна. І такі от тарілочки більше для такого, для супчика, для супа пюре, да? Також тут, бачите. Хочу вам так показати, мені так сподобалося, вони так красиво виклали. Думаю, я вам це обов'язково покажу. Подивіться, такі вісім євро, величезні такі. Ну це вже не порцеляна, ну таке важке блюдо вже велике, дуже і важке. Подивіться. Такі, як таця, ота зроблена така. Більш такі декоративні, сім дев'яносто дев'ять. Це щось таке подавати більш таку суху більш страву. Це зараз знижка по п'ятнадцять євро оці. Оці величезні на другі страви. шість євро. Мені також це подобається. Вони такі неважкі. п'ять дев'яносто дев'ять. Такі от мадняві зараз по знижках. Мені подобається JYSK, такі стримані у них кольори. шість дев'яносто дев'ять. Зараз от такі вази оці красиві. вісім дев'яносто дев'ять. Подивіться, яка форма красива вази, да? Ну, така приємна, не дуже важка така вона. Не дуже важка, гарна. Це по шість євро. На вази є знижки, а от на посуд щось я таких прямо знижок, прям таких великих не бачу. Це по три євро от такі вази скляні. Такі стримані форми, кольори, мені подобається JYSK. двадцять євро.
Noh, tavaliselt meie põgenike
Я JYSK вже коли останній раз дуже багато пройшло часу, не знімала. От зайшла, мені так сподобалося, як вони так все розложили. Думаю, я вам обов'язково це покажу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. Дуже вам вдячна, особливо, мої хороші дівчата, коли ви підписуєтесь. Подивіться, як вони красиво це розложили. Такий от колір.
Така якість, м'ягесенькі такі оці сервіси. Також мені подобаються оці таці. Вони такі декоративні, легкі. Отак щось поставити, да, сюди, наприклад. То воно таке, ну, красиво так буде виглядати. Ці мені саме більше подобаються. Є такі більш скромні, більш такі маленькі от форми. Розміри все пишеться, десять євро. В Естонії дуже багато продається різних-різних свічок. Не тільки, не тільки от в JYSK, ще багато от різні магазини. Стільки в них свічок цих, вони так полюбляють. Оце за п'ять євро зараз знижка. шістдесят сім відсотків. Бачите, така от п'ять євро, десять євро. Це по десять євро. Ну, вони так більш десь в жовтні купують дуже багато свічок. В жовтні, в листопаді купують свічки, і отак ввечері вони всі, дивлюсь, отак от при, при свічах. Так, шість євро. три євро сорок дев'ять. Це також такі по шість євро непогані, такі модняві штучки, да? Такі як міні-ваза, але сюди можна ж все і викласти, і друге, другу страву, да? Подати. Ну, от така вона невелика і не маленька. Ну, от така сантиметрів десять, шість євро така модна штучка. Варенички сюди, або пельмешки, або якийсь салат. Ну, така універсальна. От, можна таку взяти собі. Така непогана. Ще хочу вам тут показати. Дуже красиво виклала. То я якось так приходила, мені так то там, то тут. Мені не спод... ну, не знаю, щось так. А це прямо так вони красиво все розложили. Думаю, я вам це хочу показати. Ось такі от по п'ять не дешеві. Це по дванадцять євро. Це більш така, да, що сюди. Помішати таких там картоплю, цибулю. Ну, це більш така вже декоративна річ, я так розумію. От така от є.
Таке от воно все, знаєте, м'яке. Мені подобається. Якість гарна. Ціни, звісно, що сімнадцять відсотків зараз за п'ять євро, скажу вам так. Щось нічого не відчуваю, ніякого я аромату. Подобається мені дуже ці тарілки по п'ять євро, оці на другу страву. І ця така, більш така велика, шість євро. Це мені подобається. Взагалі такі, ну от вони, я вже вам показувала. Такий от сет. Такий тут JYSK величезний. Так, мої хороші, хочу вам тут ще показати. Я не знаю, може темні будуть зйомки. Не знаю, як тут стати, щоб оце в сірому кольорі. Так от серветка льняна, ваза. Тут така таця, бачите, більш така, як вже. Можна оцю золотисту, що ми дивилися, також буде красиво. Ну, вони в такому кольорі зробили. Лед свічки. Так гарно, такий затишок зразу. Там, бачите, порт, ви вже дивилися, я показувала шортів дуже багато, знімала порт. Тому, хто не дивився, подивіться мої шорти, будь ласка. Давайте пройдемо з вами освітлення, подивимось. Таке освітлення. Що, мої хороші, хочу вам показати трохи, ну, для ванної кімнати. От що таке зараз є тут такого прямо. От така от, що вона як на колесах така, бачите, і на колесах вона. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять зараз коштує, от вона така. Її можна передвигати. От ціни для мила, да? Дозатори. Ммм, яка якість прикольна. Типа мінус сорок зараз знижки.
По чотири євро оці на мило. Мені оці подобаються. Дивіться, вони які класні. В такому стилі зроблені. Легесенькі-легесенькі. Для мила. Такий от вибір. Текстиль тут вже починається. Різні полотенечка. Такі більш простенькі вони тут. Ну, якість гарна. Так, мої хороші, хочу вам показати постіл тут такий за шістдесят євро. Зараз мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Якість дуже гарна. Ось такі кольори у них стримані, красиві, мені подобаються. Ось така от. Якість гарна і вибір дуже добрий. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли ви підписуєтесь. Дуже вам вдячна, мої хороші. Всі, хто підписався, хто дивиться, вам дякую. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока.